Більшість людей нашої країни бачили ці кумедні та цікаві малюнки, але не всі знають, що це твори видатної української художниці Марії Приймаченко, яка працювала у стилі примітивізму. Скажемо чесно, коли народилася Марія Приймаченко, ми не знаємо, ніхто не знає. За одними джерелами 31 грудня 1908 року, за другими 12 або 13 січня. Найчастіше як дату народження художниці вказують 12 січня. Отже, ми пристанемо до думки загалу і тепер напишемо ствердно: Марія Приймаченко народилася 12 січня 1909 року. Хоча навколо прізвища теж багато суперечок – Примаченко чи Приймаченко. Свої картини художниця завжди підписувала як Примаченко, однак вважається, що це зросійщена версія прізвища мисткині. В усіх державних нагородах її називають Приймаченко. Лесь Танюк, український режисер театру і кіно, пригадує свою розмову з художницею. То ви, Марія Оксентіївно, Приймаченко чи Примаченко? Приймаченко, без вагань відповіла вона. Примаченки ми, з Приймаків. Батько мого, Оксентія Григоровича, дід з бабою у приймаки взяли, всиновили, а потім по-руському записали, спортили. Щодо місця, де вона виросла, на щастя, все просто – село Болотня на Київщині. А тепер, коли ми вже розставили всі крапки над «і», перейдемо до самої біографії мисткині.
У семирічному віці маленька Маруся тяжко захворіла. Діагноз невтішний – поліомієліт. В подальшому усе життя мисткиня переживатиме страшні болі, не одну операцію і практично на всіх фото буде з милицями. За спогадами сучасників, саме неможливість сповна працювати в полі з родиною дала дівчинці вдосталь вільного часу, і вона почала малювати.
Серйозно творити Марія почала у 17-річному віці. Вона знайшла синюватий глей, яким розмалювала власну хату. Вчинок дівчини припав до душі усій околиці. Незабаром її чекало перше замовлення. За розмальовку хати сусідів Марія отримала винагороду – порося. Згодом саме це порося допомогло усій її сім'ї вижити в голодні часи.
Вперше широка аудиторія дізналася про Марію у 1936 році, коли її запросили до експериментальних майстерень, які відкрилися при Київському музеї українського мистецтва за 2 роки до того. У ці студії запрошували українських самородків, щоб дати змогу не лише показати свій талант, а й допомогти його вдосконалити. Так Приймаченко опинилася в Києві.
Серед десятків талановитих майстрів вона не згубилася, навпаки, стала освоювати нові мистецькі направлення. Малювала, вишивала, захоплювалася керамікою. Нині в музеї зберігаються чимало її робіт того періоду – тарелі, глечики, які оздоблені химерними орнаментами. На виставці народного мистецтва Марія отримала диплом першого ступеня. Відтоді її роботи експонувалися на виставках в європейських столицях.
Талант українки визнали далеко за межами батьківщини. Є така чутка, що Пабло Пікассо, побачивши її картини, нібито назвав їх прекрасними роботами геніальної жінки. Марк Шагал, надихнувшись творами Приймаченко, і собі створив низку картин, які дуже нагадували дивовижних звірів Марії. На виставці в Парижі Марія отримала золоту медаль. Про це вона дізналася в лікарні, їй зробили операцію. А ця звістка допомогла пережити жінці біль від оперативного втручання.
Марії Приймаченко пощастило пізнати щастя в особистому житті. На жаль, воно було недовгим. Під час навчання у Києві вона познайомилася зі своїм односельчанином, лейтенантом піхоти Василем Маринчуком. Закохані не встигли й побратися, як чоловіка призвали на фронт. Василь ще встиг отримати звістку про народження сина Федора і написати відповідь. Після цього зв'язок з ним обірвався. Марія так і не дізналася, де він був похований. Після загибелі чоловіка вона вишила скатертину чорними трояндами і накрила нею стіл. Ще довго по його смерті жінка не братиме пензля до рук.
До малярства Марія повернулася у 1950-ті. Тоді ж вона потоваришувала із видатним режисером Сергієм Параджановим. Він її підтримував. Коли вона хворіла, діставав рідкісні для того часу фрукти та надсилав поштою. У 1960-х роках художниця створила низку робіт під назвою «Людям на радість». За це її вшанували званням лауреатки Державної премії України імені Тараса Шевченка.
За 2 роки до смерті Марії наснився сон, ніби вона в раю. Там був стіл з ватманом і фарбами, можна було малювати досхочу. Марія переповідала, що вона зраділа спочатку, а потім спитала: «А вихідні у вас є?» Відповіли: «Нема». То краще я на землі помалюю, сюди ще встигну.
Після аварії на Чорнобильській АЕС мисткиня навідріз відмовилася покидати батьківську хату, попри те, що село було зовсім недалеко від місця катастрофи. Вона вірила, що земля зцілиться, а Бог дасть їй здоров'я. Натомість художниця створила цикл робіт, присвячений цій трагедії. В ніч на 18 серпня 1997 року серце видатної мисткині зупинилося назавжди.
Вже після смерті Марії Оксентіївни сталося кілька скандалів, пов'язаних з грошима і її картинами. Так, 2006 року її будинок, у якому жив син художниці Федір, пограбували. Винесли понад 70 картин, кожна вартістю до 10 тисяч доларів. Частину правоохоронними органами вдалося повернути, частина ж вважається втраченою і, ймовірніше за все, перепродається на чорному ринку.
Не менший скандал стався з фінською компанією Марімеко, що спеціалізується на виробництві речей для дому. Компанія використовувала малюнок дизайнерки Крістіни Ізоли, який дуже нагадував роботу Марії Приймаченко «Щур у дорозі» 1961 року. Після викриття плагіату компанія визнала свою провину і вибачилася, а фінська компанія Finnair, що рекламувала горе фірму, була змушена швидко прибрати рекламу з використанням зображення зі своїх літаків.
І ще трохи фактів.
Марія Приймаченко однаково вправно малювала обома руками.
Художниця була малоосвіченою, за її плечима усього 4 роки навчання. В підписах до картин вона практично не ставила розділових знаків і користувалася народною говіркою. Зі спогадів знайомих, вдома у Марії не було ні книг, ні газет.
Марія Приймаченко також творила ілюстрації до книг. Зокрема, саме її малюнками прикрашені дитячі книги «Ой, коники сиваші», «Товче баба мак», «Журавель», «Чорногуз приймає душ».
Щоб заробити грошей, Приймаченко шила оригінальні весільні сукні усій окрузі, щоправда, цікавим методом. Фасон і крій вона обирала на око, а ножицями не користувалася, просто рвала тканину.
Син Федір й онуки Петро та Іван також стали художниками.
Під час аварії на ЧАЕС художниця з сином майже потрапляли під 30-кілометрову зону евакуації. Їй радили покинути село, але вона з сином лишилася. І намалювала картину, на якій корова в бахілах їсть отруєну радіацією траву. А ось 9 картин мисткині, які вас точно здивують.
Отак Іван пана покатав, аж у коляску впав. Їде осінь на коні.
Дикий бик і ворон – це тварини-друзі. Цей звір ворожить. Кінь стоїть сумує. Роки мої молоді, прийдіть до мене в гості. Атомна війна, будь проклята вона. Сидить баба на печі, пряде кужель. Мавпа їде на чотириголовому звірі.
А тепер поговоримо про новини сьогодення. У селищі міського типу Іванків, що на півночі Київської області, внаслідок обстрілів російськими окупантами згорів історико-краєзнавчий музей. Там зберігалися роботи Марії Приймаченко. Про це повідомила збирачка української старовини мистецтва, дослідниця і блогерка Устина Стефанчук. Новиною вона поділилася в ніч на 28 лютого у Фейсбук. Пізніше українка доповнила пост. Виявляється, картини встигли забрати мешканці селища. Роботи відомої художниці не постраждали. Зруйнований музей Міністерство культури та інформаційної політики планує відновлювати за кошти громадян.
5 травня 2022 року на благодійному аукціоні картину української художниці Марії Приймаченко «Квітки виросли коло четвертого блока» продано за 500 тисяч доларів, повідомив організатор аукціону, шоумен та волонтер Сергій Притула. Півмільйона доларів за картину – прецедентний рекорд українського мистецтва, констатував Притула.